Усім привіт, це Тарас, інтернет-магазин махом крапка ком крапка ю а. На огляді у нас інвалідний візок під номером двісті одинадцять Meyra три тисячі дев'ятсот сорок. Ось так він легко розкладається. Текс. Треба ще ось тут так акуратненько все розкласти, скласти. І по параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками сорок чотири сантиметри, від обода до обода загальна ширина шістдесят один сантиметр, глибина сидіння сорок три, висота спинки теж сорок три, висота від сидіння до підлоги регулюється сорок вісім — п'ятдесят чотири сантиметри, вага даного візка дев'ятнадцять кілограмів і витримує навантаження до ста тридцяти кілограмів. Знаходиться він в повністю робочому стані, все в ньому працює. А є лише от такі сліди експлуатації, цілком нормальні, зараз все буду показувати. На підніжках можуть бути от якісь незначні царапини, де ж ти їх знайти навіть? Ну, от тут, для прикладу. Ось. А загалом підніжки, вони складаються, відхиляються, повністю знімаються, ставляться на місце, знову розкладаються, по висоті регулюються. Ось тут шестигранничком відкручуємо, по висоті ставимо. Ам, так. Передні колеса литі, досить хороший ще протектор, подивіться. А вони регулюються по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса. Давайте вже закінчимо з передніми. Зверніть увагу, як обертаються передні колеса. Свідчить про те, що підшипники у нормі. Задні колеса також литі, а, але міг би бути трошки би кращим, звичайно, протектор. Подивіться. Це так по всьому периметру. Звичайно, ви ще на ньому ще довгий час зможете поїздити. Але бував і кращий, як то кажуть. Кажу чесно. Проте оце, це хороші е, колеса, це не, не ось ці китайські дубові. Вони доволі м'які. Е, обод. Є царапини по всьому периметру.
Швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс працює. Звичайно, що можна регулювати по силі затиску. Відкручуємо тут шестигранничками і регулюємо. З другої сторони аналогічна ситуація. Сидіння в досить хорошому стані. Всередині там є невеликий шар поролону. Я би рекомендував його, от, а після того, як ви його купите, то його постирати перед цим. От відкручуємо викруткою на хрестик. Так само знімається і спинка. Спинка також, а, також м'яка. Тут ззаді навіть адаптивна, до речі, спинка, можна регулювати по натягу її. Ось до мінусів. А, дивіться, ще отут десь, ось бачите, тут ніби десь як трошки так розтягнулася тканина. І тут також. А так, загалом хороший стан. Боковушки у нас цілі, чорні, не вигорівші. Підлокітники також. Звісно, що вони відкидаються. Як один, так і інший. Що ще показати? Позаду у нас тут, дивіться, от можна регулювати висоту. Якщо це приставляємо сюди, то відповідно трошки підніметься в нас сидіння. Тут взагалі можна зняти ось так, і ми можемо зняти підлокітник. До речі, якщо не знали, для чого оці от штуки, це якщо ви везете людину на колясці, ступайте ногою ось так, у вас піднімається перід, і тоді набагато легше переїжджати пороги. Ну, загалом все. Непоганий візок. Можу рекомендувати. Купити можна в інтернет-магазині Махом. Посилання внизу під відео. Дякую за увагу.